З 9 листопада по 29, цілий місяць, практично ретроградний Меркурій. Дивимося три основні події, на що нам треба буде звернути увагу, що нам підсвітить цей прекрасний період. Напиши в коментарях, хто ти по знаку зодіаку. Не забудь підписатись. Дивимось три основні події ретроградного Меркурія. Для кого? Ну, знову в мене йде інформація про гроші. У вас зараз якийсь період затик на грошах. Ви концентруєтесь на цьому дуже сильно. Для вас дуже важливо, щоб прийшла якась сума. Ви чекаєте надходження. Ви можете вкладатись в роботу, щоб більше заробляти, щоб отримати більше грошей. У вас зараз якийсь період гроші, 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 гроші. І у вас дуже висока концентрація з приводу цього. Якщо ви не про гроші, то це просто не ваш розклад. У мене зараз інформація йде, що у вас прям затик. Ви дуже-дуже переживаєте з приводу фінансів. Дивимось три основні події ретроградного Меркурія. Три основні події ретроградного Меркурія. Перше, це у нас перевернута смерть. Ну, тут однозначне проявлення минулого. Те, що не завершено, емоційно, можливо, не завершили і не поставили крапку. Колишнє точно проявиться. Це як одна із основних подій по ретроградному, тому чекайте, смски будуть летіти. Друга подія у нас вісімка кубків. Дуже мені подобається. Можливо, хтось із минулого проявиться, але ви вже скажете спасибі, я вже там була, я закриваю ці двері і йду вперед. Можливо, з партнерами пов'язано, звичайно, ви емоційно вже готові <laughs> не приймати цих колишніх, які вітаються завжди по ретроградному Меркурію. Ще може бути також завершення емоційно якогось етапу, і ви вже теж готові йти в нове, йти в якісь нові горизонти, покоряти нові горизонти, і ви прям вже дуже-дуже навіть підготовлені до цього. І дев'ятка жезлів у нас ще одна основна подія по ретроградному Меркурію. Ви чітко знаєте свої кордони, ви знаєте, що ви пройшли випробування, ви вже поїли чайною ложечкою всякого-всякого, і знаєте, чого ви варті, знаєте, що ви справились, ви знаєте, що у вас все вийшло, і ви готові відстоювати свої кордони і свої межі. Може бути такий момент, що вас Всесвіт як захоче ще разочок перевірити, а чи дійсно ти засвоїла цей урок.